Вітаю вас, учні одинадцятого класу. Сьогодні на уроці ми поєднаємо наші знання з фізики та біології. Сьогодні ми ознайомимося з будовою ока, розглянемо, як формується зображення в оці людини та дізнаємося про деякі біологічні аспекти зору. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Людське око – це унікальний і складний парний сенсорний орган, завдяки якому ми отримуємо до дев'яноста відсотків інформації про навколишній світ. Око кожної людини має індивідуальні, тільки йому притаманні характеристики. Більша частина інформації, яка потрапляє у мозок людини, потрапляє через очі. Людське око перетворює електромагнітні імпульси у зоровий образ, картинку, яку ми бачимо. В ході еволюції очі набули складної будови і в них тісно взаємопов'язані структури різного тканинного походження, кров'яносні судини і нерви, пігментні клітини і елементи сполучної тканини. Все це забезпечує функцію очей, зір. Людське око представляє собою природню оптичну систему. Оптична система – це сукупність оптичних елементів, призначена для формування пучків світлових променів або для одержання зображень. Оптичні системи поділяються на природні або біологічні і штучні. До природних оптичних систем належать очі людини, тварин та комах. До штучних оптичних систем належать біноклі, телескопи, фотоапарати тощо. Як же ж влаштований цей хитромудрий механізм? Око людини ззовні вкрите щільною непрозорою оболонкою, яка називається склера. На задній стінці всередині ока розташована сітківка, світлочутлива поверхня очного дна. Передня прозора поверхня ока, яка забезпечить сімдесят п'ять відсотків здатності ока заломлювати світло і яка в нормі не містить судин та складається з суцільних нервових закінчень, називається рогівка. Ми не можемо до неї доторкнутися через високу чутливість. Дотик до неї виходить доволі болючим. Слідуючий складовий елемент будови ока – райдужка. Вона визначає колір очей від світло-блакитного до темно-коричневого. Колір очей залежить від кількості пігменту меланіну в райдужці. Оболонка складається з комплексу судин, м'язових волокон і пігментних клітин і виконує функцію захисту від ультрафіолету. Зіниця – круглий отвір, який звужується у разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. Її діаметр може змінюватися в межах від двох до восьми міліметрів.
Здатність ока пристосовуватися до різної освітленості називається адаптація. Самим основним елементом нашого ока є кришталик. Кришталик – прозоре, еластичне, безсудинне тіло у формі двоопуклої лінзи. Він складається з кришталикових волокон і сумки капсули. Створення волокон відбувається протягом усього життя, що призводить до збільшення об'єму кришталика, але помірно. Завдяки тому, що кришталик скріплений з м'язами, він може змінювати свою кривизну, а отже й оптичну силу. Щоб очне яблуко підтримувало відповідну форму та для забезпечення тісного прилягання внутрішніх оболонок до склери, середина ока заповнена склистим тілом, прозорою драглистою гелеподібною масою, яка на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків складається з води. І останній елемент будови – зоровий нерв, який передає сигнали від сітківки до мозку. Розглянемо, як утворюється і сприймається оком зображення предмета. Врахувавши тип лінзи, який своєю формулою представляє кришталик, і врахувавши відповідний хід променів для випадку розміщення предмета, фокуса і лінзи, ми отримуємо на задній внутрішній поверхні ока зменшене дійсне перевернуте зображення об'єкта. Світлочутливі клітини сітківки перетворюють зображення на нервовий імпульс, який по зоровому нерву передається в головний мозок, де формується зображення у перевернутому вигляді. Ви, мабуть, помічали, що ви з легкістю можете розглядати як предмети, які знаходяться біля вас поруч, так і предмети значно віддалені від вас. Ця здатність ока називається акомодація. Акомодація – це здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до розглядуваного предмета. Нормальне око може з легкістю змінювати точку фокусування. Якщо вам необхідно прочитати якийсь друкований текст, то взявши в руки лист із текстом, ви розмістите його перед собою на певній відстані, яка дозволить вам чітко розгледіти та прочитати текст. Ця відстань називається відстанню найкращого зору. Відстань найкращого зору – це найменша відстань, на якій око бачить предмет, практично не напружуючись. Для нормального ока ця відстань становить двадцять п'ять сантиметрів. Якщо відстань зменшувати, то оку складно фокусуватися на символах. Якщо ж відстань збільшувати, то око почне напружуватись. Говорячи про зір, слід врахувати, що людське око може мати вади. Ці вади можуть бути як вродженими, так і набутими. Щоб охарактеризувати дані вади і з'ясувати шляхи їхньої корекції, спочатку дамо характеристику нормальному зорові. Нормальний зір має такі характеристики. Перше. Фокус оптичної системи ока у спокійному стані розташований на сітківці. Друге. На сітківці утворюється чітке зображення предмета. Третє. Відстань найкращого зору приблизно двадцять п'ять сантиметрів.
І четверте, фокусна відстань нормального ока становить близько одна ціла сімдесят одна сота сантиметра. Якщо ж фокус оптичної системи ока у спокійному стані розташований перед сітківкою, то говорять, що в людини короткозорість. При цьому на сітківці утворюється розмите зображення предмета. Відстань найкращого зору менше двадцяти п'яти сантиметрів. Коригують таку ваду використанням окулярів із розсіювальними лінзами. Друга вада – далекозорість. При такій ваді фокус оптичної системи ока у ненапруженому стані розташований за сітківкою. На сітківці утворюється розмите зображення предмета, відстань найкращого зору більше двадцяти п'яти сантиметрів. Коригується дана вада використанням окулярів з збиральними лінзами. Як альтернатива окулярів в даний час для корекції вад можуть бути використані контактні лінзи. Слід пам'ятати, що використання як окулярів, так і контактних лінз узгоджується з лікарем-офтальмологом. Ще одна величина, якою користуються при характеристиці ока, це кут зору. Кут зору – це кут із вершиною в оптичному центрі ока, утворений променями, які направлені на крайні точки предмету, позначається буквою Фі. Кут зору можна визначити за певними співвідношеннями. Кут зору можна визначити за відношенням H малого до D малого, або ж відношенням H великого до F великого. Також необхідно враховувати роздільну здатність ока. Ця здатність ока дає нам можливість розглядати дрібні частинки та об'єкти. Але у ока є певне обмеження стосовно роздільної здатності. Це враховується при друці тексту на папері, а також при відображенні його на електронних гаджетах, підбираючи оптимальний розмір для читання, при якому око не напружується. Повернімося до оптичних систем, зокрема до штучних оптичних систем. Штучні оптичні системи можна поділити на прилади для розглядання дуже дрібних об'єктів, це, наприклад, лупа, мікроскоп, та прилади для розглядання віддалених об'єктів, такі як бінокль, підзорна труба, телескоп. Одним з представників штучних оптичних систем, схожих за методом отримання зображення як в людському оці, є фотоапарат. В його оптичній системі отримане зображення об'єкта проєктується або на фотоплівку, яка чутлива до світла, або ж як в цифровому фотоапараті проєктується на фоточутливу матрицю. Сучасні цифрові фотоапарати дають можливість одразу переглянути отриманий знімок в цифровому варіанті. Такий метод фіксації зображення дає можливість подальшої його обробки. На початку уроку ми зауважили, що до природних оптичних систем відносяться око людини, тварин та комах. Будову та принцип побудови зображення в людському оці ми дізналися. А от про особливості світосприйняття тваринами і комахами ви можете дізнатися, переглянувши відео, посилання на які розміщені в описі до цього відео.
І на завершення хотілося б дати пару порад стосовно збереження зору. Вважаю, що це дуже важливо, враховуючи, який відсоток інформації про навколишній світ ми отримуємо саме через зір. Щоб зберегти свій зір, треба: перше. Регулярно проходити профілактичні огляди у лікаря. Друге. Правильно харчуватися. Третє. Користуватися сонцезахисними окулярами. Четверте. Не палити. П'яте. Давати очам відпочити. Шосте. Більше часу проводити на свіжому повітрі. Тож бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою та успіхів в навчанні. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!